Вітаю, дітки, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні п'ятнадцяте жовтня, середа, до вашої уваги урок української мови. Тема нашого уроку – діагностувальна робота. Сьогодні ми виконаємо ряд завдань, але налаштуємося на урок з афірмації, повторюємо разом.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
Так. А тепер, дітки, я прошу вас розкрити діагностувальну роботу і познайомимося із завданням діагностувальної роботи. Інтегро, інтегрована діагностувальна робота номер один. Напишіть зверху своє прізвище, ім'я з великої літери. Поставте дату. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Написали. Інтегрована діагностувальна робота буде вміщувати собі роботу з текстом. Завдання перше – прочитати текст, щоб зрозуміти зміст. Далі ми попрацюємо над змістом саме, виконаємо тестові завдання, оберемо варіанти відповіді. Всього у нас буде шість тестових завдань. Далі ми йдемо до сьомого завдання. Дай відповіді на запитання, якою є українська мова, додавши в речення якомога більше слів. Ми з вами говорили, пам'ятаєте, що українська мова милозвучна. Ми говорили з вами, що українська мова яка ще, пригадайте,
Солов'їна.
солов'їна, ще яка?
Сонячна.
Сонячна.
Сонячна,
Красиво.
Красива, святкова, барвінкова. Всі ці слова, які ви запам'ятали, ви запишете через кому. Звучна кома, солов'їна кома, барвінкова кома, святкова кома. Скільки слів запам'ятали, допишете в кінці, не забудьте поставити крапку. І восьме творче завдання. Склади й напиши речення про те, чому варто шанувати рідну мову. Я шаную рідну мову, кома, бо це, і продовжите свою думку, як зможете. От як ви зможете, хто що зможе написати, мені цікаво. Розпочнімо з першого завдання. Покладіть перед собою листочки, працюймо разом зі мною. Проговорюємо кожне слово, тільки мікрофони не вмикайте. Готові? Починаємо працювати. Дуже давно на землі жило працьовите, сильне й красиве плем'я. Та була в їхній країні велика біда. Не мали мови, не могли розмовляти, співати, а винні в цьому були самі. Як же це сталося? Багато років тому цей народ образив добру фею мову. Вона назавжди пішла від них, забравши із собою слова квіти. Оніміле плем'я пошкодувало, та часу назад не повернеш, помилки не виправиш. У тому племені жили дівчинка з добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопілці. Хлопчик часто милувався прекрасними вишиванками дівчинки. Вона заслухалася його грою. Діти теж переживали, що не могли висловити своїх думок і почуттів. Надумали діти відшукати мову, попросити в неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова.
Дівчинка вишила їхнє прохання на рушникові, а хлопчик вирішив домовлятися своєю чарівною грою на сопілці. Знайшли діти мову серед поля, засіяного квітами словами. Які чудові пахощі розливалися довкола, від них запаморочилася голова в дітей, а з вуст сама собою полилася пісня. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла. Узяла оберемки своїх запашних кольорових слів і понесла людям. З пошаною зустрічало плем'я мову. Радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від щастя. Вони зрозуміли, що мова – найкоштовніший скарб. Ми прочитали з вами текст. А зараз виконаємо, дітки, тестові завдання. Позначте, що трапилося в племені. Завдання перше. А. Люди не могли вирощувати врожай. Б. Люди втратили мову. В. Люди не могли полювати. Оберіть варіант відповіді. Хто уже закінчив, піднімайте голівку. Владислав, будь ласка, вімкни камеру, я тебе не бачу. Анастасієчка, що ти хотіла сказати?
Варіант Б.
Не треба говорити вслух, це ж контрольна, дітки. Діагностувальна – це самостійна робота. Кожен сам обрав і не відповідає. Так, ви показали, що ви закінчили роботу. Кругов Ярославчик, вімкни камеру, я не бачу, як ти працюєш. Друге завдання. Увага! Обведіть в тексті кольоровим олівцем, які таланти мали дівчинка і хлопчик. Позначте правильну відповідь. А. Дівчинка малювала, а хлопчик танцював. Б. Дівчинка чудово грала, а хлопчик вишивав. В. Дівчинка гарно вишивала, а хлопчик чарівно грав. Чарівно грав. Оберіть варіант відповіді.
Хто вже обрав, піднімайте голівки. Наступне завдання, третє. Познач речення, у якому передано основну думку тексту. Про що цей текст? А. Народ зрозумів, що мова – найкоштовніший скарб. Б. А винні в цьому люди були самі. В. З пошаною зустрічало плем'я мову. Основна думка в якому варіанті? А, Б чи В? Четверте. З'єднай стрілочку героя, герой ліворуч, із сполученням слів для його характеристики. Характеристика праворуч. Прочитайте і з'єднайте сполучення слів для його характеристики. Хто закінчив роботу, піднімайте голівки. П'яте завдання. З'єднай речення та його характеристики. Закресли зайве в другій колонці. У першій колонці записано речення. Пригадайте, типи речень за метою висловлення та за інтонацією. З'єднайте і зайву колоночку праворуч замалюйте.
Тому що у нас три речення, а в правій колоночці чотири пункти. Ярославчик Кругов, вімкни камеру, я не бачу, як ти працюєш. Замалюйте в правій колонці зайве висловлювання. Шосте завдання. Позначте звукову модель слова «їхній». Пригадайте, «ї» позначає два звуки. Оберіть варіант відповіді А, Б чи В. Закінчили? А тепер, дітки, перейдімо до наступного завдання. Завдання сьоме. Дай відповідь на запитання, якою є українська мова, додавши в речення якомога більше слів. Українська мова милозвучна, кома, доберіть іще варіанти.
І хто закінчив? Восьме. Склади й напиши речення про те, чому варто шанувати рідну мову. Пригадайте, початок речення ми пишемо з великої літери. І якщо це розповідне речення неокличне, ставимо крапочку.
Я зробив седьмую и восьмую.
Так, зараз трішечки відпочиньте. Хто вже закінчив роботу, відпочиньте. Діти, хто закінчив роботу, будь ласка, попрацюйте у творчій майстерні. Погляньте у віконце, що ви бачите за вікном, намалюйте. Що ви бачите за вікном? Якщо вже намалювали, складіть усну розповідь, що ви бачите за вікном. А ми повертаємося до змісту діагностувальної. Дітки, хто ще не закінчив, закінчуємо роботу.
А що надо делать вісьмої задачі?
У восьмому завданні треба скласти і написати речення про те, чому варто шанувати рідну мову. Починайте так. Рідну мову варто шанувати, тому що. Анастасійка склала речення? Скажи своїми словами. Рідну мову, повторюй,
Надо
варто, варто шанувати,
варто шанувати,
тому що
тому що
це мова мого народу.
Мову мову.
Зрозуміла? Спробуй написати, як вийде, спробуй.
Сейчас, яке перше слово?
Ну, це ж діагностувальна робота самостійна, подумай сама. Ми ж тільки що з тобою проговорили. Дітки, як у вас справи, хто вже у віконце подивився, намалював малюночки? Є хто завершив цю роботу? Ще малюєте, так? Я пропоную зараз зробити паузу, відпочити трішки, а потім перейти до уроку читання. Якщо хтось не встиг щось зробити, діти, не біда, після конференції допишете, фотографуєте і надсилаєте результати до електронного щоденника дистанційне завдання. Домовилися, дітки? Зараз оголошую перерву.